Може, поїдемо когось вб'ємо, говорю, чи що. Між піхотою розговори ходять, коли 55-ка ззаді них стоїть, то піхота і в наступ хоче йти. Пот, недосипання – це ніщо з тим, коли тобі кажуть, хлопці, красавчики. Це дві системи не порівняти, тому що це самохідна, а та причіпна. Тобто, і у них два різних види роботи. Та більше протитанкова, а ці все одно кого гатити. Ми і танки, і піхоту, тобто і артилерію з нею працюємо. Ну, все, що можемо, ми з нею працюємо.
Владислав – командир бойової машини RM-70 «Вампір». Родом з Очакова, що на Миколаївщині. 2020 року розпочав службу у 55-й бригаді з посади номера обслуги, однак вже за рік виріс до командира гармати. Повномасштабне вторгнення зустрів на Волноваському напрямку у розрахунку 100-міліметрової протитанкової гармати МТ-12 «Рапіра».
Благодаря її швидкістю ми можемо швидко зайняти вогневу позицію. Завдяки її комп'ютерам, цим надання приводів на пакет, що я можу управляти з ними з кабіни, я можу швидко розвернути саму систему. Тобто не треба наводчику. Наводчик займається своїм ділом, це встановлює бульки, встановлює приціл, підключає пульт управління. Я йому піднімаю пакет, якщо я знаю, на який основний напрямок я зараз став, я можу йому трошки даже повернути, щоб йому менше потім було гратися, коли при орієнтуванні. І він вирівняв бульки і все стоїть, очікує, поки топік зорієнтує бусолі, зорієнтує його, соответственно, на основний напрямок в сторону противника. Після того, як топік його орієнтує, вже йде моя робота. Тобто в мене є планшет, в мене є програмне забезпечення, карти, по котрій я виконую бойові задачі. Тобто в мене є координати цілі, мені їх надає командир взвода. Мені скинули координати цілі, я їх вбив в планшет, тобто у мене є, я знаю, де в мене вогнева позиція, я собі вже посчитав основний напрямок, тобто основний напрямок – це ти наводиш сам пакет в сторону, в яку тобі потрібно стріляти, тобто не в саму ціль, а іменно в напрямок той. І після цього, як топік зорієнтував машину в основному напрямку, у мене вже пакет дивиться в ту сторону, в яку мені треба відкрити вогонь, я вже йду читати кутоміри, тобто довороти, саму машину наводити на саму ціль. Я навожу машину, тобто вбиваю координати цілі, оновлюю метеобюлетень, вбиваю температуру заряда, вбиваю основний напрямок, вбиваю координати, які сказав мені топік. І це все розраховую, перевіряю все. І наводчика робота заключається точно це все виставити, то, що я йому кажу, і точно підвести, тобто на топіка. Буває такий вплив, то есть снаряди, обстріли, прилітає щось, куча роботи, ще одну ціль скидуть, либо як колона їде, то есть колона вона рухається, це ж бігом треба наводитися, щоб цю колону піймати. То есть це треба швидко, то есть тебе нема часу на це все відволікатися. То есть ти настільки загружен в своїй роботі, то есть воно рядом розривається, ти навіть можеш не понять, що воно розірвалося. То есть тобі вже люди з розрахунку кажуть, типа там ззаді приход був, ти навіть не звертаєш на це увагу, то що ти сконцентрований на роботі, на розрахунках. Росіяни пішли в наступ на Водяном, почали штурмувати наші позиції, зайшла рота з бронетехнікою, ми по ним відпрацювали. Працювали достатньо довго, то що працювали по 4 ракети, бо вони були розкидані по різним місцевостям, і треба було кожному приділити увагу, тобто, щоб ніхто не стався без них, без уваги нашої. І відпрацювали достатньо успішно. У мене була витрата 36 ракет з одного місця. І ми повністю уразили і техніку, і весь особовий склад піхоти росіян. Тобто залишилось там тільки дві людини по радіоперехвату, по відео з дрона, бачили, як ті дві людини тікали. У мене залишилось дві ракети. І я вже командир команди пише мені, типа, дав мені координати ці, типа наперед, в яку сторону біжать, пусти туди дві ракети там через 30 секунд. Все, я завів, все, навівся, это 30 секунд проходить, я пишу залп, і все, відкриваю вогонь. Вони рядом лягли, оце ж їх поцепляли трошки, вони поранені. Живі, але вони вже в ближайший час виконання бойових завдань не зможуть їх виконувати. Наступ на Авдіївку, теж росіян. Це було ближе до весни, так квітень десь працювали. Ну тоді була настільки щільна робота, ми спали 2-3 години, тому що був поток снарядів. Нам за день привозили 120 штук, 180 штук. КАМАЗи їздили на получення, і вони сразу туди, оттуда до нас. Сразу же этот, не було там людей ящики убрати, там накрутити взрыватель, це ми вже самі робили. І за день ми могли 3-4 рази зарядитися. Тобто хтось, бувають, каже, там, що там в артилерістів, типа, тяжело. Да, нам може трошки легше від піхоти, що у нас немає психологічного впливу такого, як у них. Тобто, но робота не з легка. От одна ракета 66 кілограм. От як весною це був наступ на Авдіївку, ми за день я випустив 120 ракет. От і ти цим розрахунком, яким ти працюєш, ти її заряджаєш, ти сам розаряджаєш цю машину. Тобто ти приїхав, стрілявся, і тоді була настільки Все жорстко все происходило, їх настільки багато наступало, що я відстрілявся, мені дають команду відбій, тебе 30 хвилин зарядити машину. Я покидаю вогневу позицію, їду заряджати машину, мій напарник на другій машині, він мені вже навстрічу їде займати вогневу позицію. Поки він виконує вогневе завдання, я маю зарядитися. Все, я зарядився, пишу, я заряджений, до роботи готовий, все, мені дають вже координати, я вже поїхав на другу сторону, на другу позицію. А мій товариш знімається і йде заряджатися. І оця от така динаміка на протязі неділі йшла. І роботи було дуже багато, я ж кажу, ну, присісти, я ж говорю, ми курили на ходу, ми во время роботи перекурили, навіть перекура не було, коли покурити. Тобто їли теж там на ходу, тобто там водій їде, там один може, знаєте, там якийсь бутерброд зробив, всім все, всі їмо, це так от, ну так робота происходила. Тобто, ну воно коли така робота, воно класно на самом деле. Тобто, во-первых, час біжить, і ти знаєте, якось внутри таке, знаєте, чувство, я навіть не знаю, як його правильно описати, знаєте, ну, оно чітко, коли ти стріляєш, коли ти працюєш, оце от пот, недосипання, це ніщо з тим, коли тобі кажуть, хлопці, красавчики, типа, ціль вражена, типа, вообще супер. І коли командира взвода там зустрічають командири піхотних, яких ми прикриваємо, вони мовять, спасибо, типу, пацанам спасибо передавати, типу, хлопці молодці, типу, класно отрабатують. Ми працюємо достатньо точно, швидко, і вони завжди на нас розраховують, і ми стараємось не підвести їх. Тобто, дякуючи цій машині, ми можемо швидко це зробити. Тобто, і дякуючи підготовці особового складу, то що тренування завжди тренуємось. Це саме головне, бо швидкість і маскування для артилериста – це все. Тобто, і точність вогню. І ми все робимо для того, щоб ми могли швидко це зробити. Слідкуємо за нашою технікою, щоб вона могла нас швидко туди довести і не підвела під час виконання якогось важливого бойового завдання. І плюс обслуговування прицільних пристроїв, обслуговування пакету, це теж особовий склад розрахунку сам це все робить. Дивиться, все підтягується, виставляється вивірка, це все робиться особовим складом, це все впливає на точність вогню нашого. Якщо на це як брати по опиту протитанкового, як росіяни стріляли по нам РСЗВ, вони, от, знаєте, як стрельнули, все нормально, типу, розвернулися і уїхали. Вони не цікавляться, куди вони стрельнули, влучили, вони уразили ціль. Це дякуючи на це, що вони так працюють, тобто це нам було в плюс. Ну, а у нас не так. У нас трошки артилерія, ну, не зря ми боги війни, так кажучи. Ми приїхали, ми стали, три дали, тобто нам приходить коректура, ми по коректурі опять три дали, тут нам виходять, кажуть, все супер, на тех же установках там 30-20 огонь, все, восстанавливается наведення і пішов рубати їх там, колотити ті посадки, там жорстко все буває достатньо.
Працюємо в районах 4-5 кілометрів від переднього краю. Тобто ми в досягаємості міномету. І треба швидко працювати. І ми, от, знаєте, раніше таке внутрі тривога, коли ти їдеш, знаєте, щоб, не дай Бог, там не попали, либо не засікли тебе. А зараз ти їдеш, то, знаєте, прийшов наказ, о, зашибись, сьогодні поработаем, все, полетели. Мы поехали, по шурику разложились, отработали, нам написали, все, красавцы попали, все, мы довольны, уехали. То есть мы даже, когда бувають такі дні, що не працюємо, знаєте, то тишина на фронті, все, знаєте, як нікого немає. І ми ото сидимо, ходимо, командир взвода приїжджає, говорю, до командира взводу, може, поїдемо когось вб'ємо, говорю, чи що, говорю, мені скоро мінятися, ми ще нікого не вбили, кажу, йо-моє, говорю, давайте хоч два снаряди якихось кудись пустимо, в якийсь їхній край, говорю, може, когось попадемо. Він типа каже, ні, я в магазині узнавав, говорить, для нас продуктів нема, <laughs> каже. Ну, типа, ми оце за цілі, він каже, в магазин на нього, коли ми за цілі пишемо, він каже, в магазині нема для нього нічого. Ворог, він раніше реактивну артилерію не так боявся, я вам хочу сказати, особливо на Авдіївському напрямку. То, що вони раніше, знаєте, колони йдуть сміло, так реактивка стріляла, типа воно полягало, там этот, ну, реактивка, що та реактивка зробила, і поїхали далі. А тут з'явилися ми. Тут все поміняло моментом, то есть вони їхали, ми дали три пристріли, що воно збоку та лягло, вони вперед поїхали. Но ми не дураки, ми ждемо корректуру, птичка та висить, нам приходить корректура, ми вирахуємо корректуру і відкриваємо ще раз вогонь. І ми відкриваємо вогонь, і коли вона попадає вже в танк, він думає, ніхера собі, на розворот, і все, і тікає. І після тих случаїв, коли не одну колону була знищена вампірами, після тих случаїв, тільки де колона і лягає реактивка даже рядом, даже не в них, а даже, ну, в сторону 250 метрів, то есть це нормально для першого пострілу, то вони вже шарять, що все, нас вже засікли, а не на розворот. Це вже неодноразово було зафіксовано, це, що ми три ракети дали, вони на розворот і тікать, і ми їх ще вдогонку ловимо, типа, куди тікати, ідіть сюди, ребятки. Ну і екіпаж машини – це 4 людини. Це водій, командир бойової машини, навідник і топік. Тобто це 4 людини завжди знаходяться в цій машині, завжди знаходяться на вогневих позиціях, виконують бойову задачу. На МТ-12 це 6 чоловік, тобто особового складу, і там кожна людина задіяна. Тобто це кожен щось робить, тому що це все вручну, це дуже важко, тобто 3,5 тонни тягати. І людей завжди в артилерії в розрахунках багато, навіть Ну, да, навіть тут, то есть цих 4 чоловіка достатньо. Було б 10 чоловік, було б краще. То есть ми не четвером би заряджали цю машину, то есть, а десятером ми перше швидше і не так важко було. Ну, така ситуація, що не може бути більше людей, то справляємося так, як має бути. Артилерія, в принципі, це колективна робота. Тут чим більше людей, тим краще, то есть ти сам тут нічого не зробиш. У мене розрахунок остався СМТ-12. Я з цими хлопцями з початку війни, я з ними вообще взагалі, я тільки став командиром гармати, мені дали ці хлопці. І це вже 3,5 роки я в цій бригаді, і це 3,5 роки в мене одні й ті ж люди, тобто мій розрахунок. В артилерії все построєно на довірі, то що якщо ти не будеш довіряти своєму топіку, навіднику, то есть, то яка може бути виконання бойової роботи? Ти в принципі не можеш прослідкувати, коли тобі швидко треба працювати, перевірити топіка, перевірити навідника. Це є колектив, тобто ми кожен друг другу довіряємо, так же само і водію, тобто куди він їде, куди він тебе завезе, впевнений, що він там проїде. Тобто це все колектив і довіра до людей, тобто це саме головне. І у нас всі хлопці з нашого підрозділу, всі стараються максимально зусиль, чого би це нам не коштувало, виконати бойову задачу, независимо від її сложності, то есть від того, що нас окружає, то есть ці от обстріли, ми завжди стараємося її виконувати любим путем, то есть знаходимо всякі можливості, щоб її виконати, то есть таким планом. Воїн – це я.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить, фанатієш від воїнів ЗСУ, так як і ми. Команда воїна вдячна тобі за підтримку Збройних сил України. Залишай свої вподобайки під відео, у коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео.